Тепер про Дуду.
Ох, це красиво.
Що?
Це красиво.
Серце приємне, та?
Так, це так якось.
Знаєш ти про заяву Дуди, та, Олексій?
Ні, я пропустив це.
Не знаєш. От бачиш, треба ознайомити, як і глядачів, хоча вони у нас дуже розумні, напевно, вони підписані на телеграм-канал umn.ua, відстежують новини разом з нами, дивляться наші новини, всі наші етери, ставлять вподобайки, підписуються на канал, донатять на ЗСУ. Нам, красивим і необачним, у яких не все так солодко, як здається. Ми більше збираємо на волонтерів і для допомоги Збройним силам, ніж на себе. Так що нас теж треба підтримати, але от Дуда, і тут мене, знаєш, є ледь двічі, тому що Переяслав, колишній Переяслав Хмельницький, це ж Полтавська губернія була. Вона доходила аж до Борисполя. Переяслав ще до Борисполя.
Угу.
І в Переяславі Хмельницькому, значить, відбулася оця от злука, так би мовити, точніше угода, підписана хмельницькими цими сраними боярами, які порушили всі угоди, та з москалями ніколи не підписуйте ніяких угод.
Вікопомна. Угу.
І Дуда запропонував неоковирну штуку. Слухаємо, що?
Powiedziałem kiedyś, nie tak dawno, do prezydenta Wołodymira Zełenskiego, mówię: Wołodymir, patrząc na naszą historię, na to, jak kiedyś te drogi się rozeszły, ja cię bardzo proszę, jak już pokonacie Rosję, jak już Rosjanie będą tutaj na kolanach przychodzili po to, żeby podpisać pokój, to weź zaciągnij ich do Perejasławia. Niech tam podpiszą pokój z wami, niech przekreślą tym samym wszystkie tamte lata wpływów sowieckich, rosyjskich i tej niewoli od czasów caratu aż do niedawna, przed którą w tej chwili znowu się bronicie.
Ой.
Ну, не знаю, чи читав ти титри, чи ти знаєш, розумієш польську.
А там.
Він пропонує підписати акт капітуляції Росії в Переяславі. І на цьому поставити крапку, замкнути коло, так би мовити. Ну, ви будете щось коментувати, чи тільки я, Радіо Рома?
Та, це. <laughs> До речі, оце Анджей Дуда, це ж його візит у Латвію. У Латвії він це сказав, коли зустрічався з поляками, які проживають в країні. От, і він розповів якраз своїм землякам про нещодавню розмову з президентом і про те, що він йому побажав. От, сказав, що, в принципі, з Росією, можливо, хотіли б жити з Росією в мирі і вільно розвиватися, але це неможливо. Тому що вона, як завжди, ще з січня 1654 року нападає, грабує, гвалтує і забирає свободу.
Przepraszam пана.
Ну, не знаю, мені нема чого додати.
Це окей, це підходить.
Красива заява.
Ну, тобто, коли кажеш, нема що додати, це ж невимушено має бути. Тому що редколегія то велика, ми пройшли, може, одну третину від того, що є, та ні, менше навіть.
Ну,
Так що я тут не буду так вийожуватися. Просто ця заява, вона красива, і це треба доконано, значить, виконати. Як каже, пише Фінік, це наша глядачка, та? А бачите, каже, не Владимир, а Володимир. І це теж важливо, це нашим треба запам'ятати, що у нас не Володимир Путін, а Владимир Путін. І все треба називати своїми іменами. Та? Ну, тобто це стосовно дискусії, як же в слов'янських народах, тому що це був дискурс, який запущений москалями навмисно, коли перекладаються ніби імена, але завжди питають, чому ж тоді не Юра Кущ, ну, типу Джордж Буш. Ну реально, та? Ну, перекладайте вже все, перекладайте. Хоча ця дискусія складна стосовно мови, бо
Ні, це якось... Це дико.